Допоможіть, вмираю з голоду. Доля тварин Менського зоопарку досі не полишає чернігівців. Аби привернути увагу до проблеми, на вулицях міста з'явились наклейки з закликом допомогти мешканцям зоопарку. Нагадаємо, на початку березня з'явилась інформація, що маленьких тварин вбивають, аби нагодувати хижаків. Адже кошти, котрі б мали надходити на потреби звірів, казначейство не проплачувало. Борги звіринця тягнули ще з листопада минулого року. Врятувати мешканців зоопарку погодились небайдужі українці. Почали звозити овочі, солодощі, м'ясо та сіно. Але складною залишається ситуація в країні, і кошти для звіринця досі надходять несистематично.
Останнім часом нам уже проплачували на корми. І як і раніше, зараз надходить спонсорська допомога з різних куточків нашої Чернігівщини. І сьогодні навіть привезли продукти харчування зі школи Бахмача. Зараз поки що у нас є все. Ну, нам в, в всякому разі вистачить ще місяців на два, на три нам вистачить всього.
Незважаючи на непрості часи, директорка хвалиться: в зоопарку поповнення. Вперше за п'ятнадцять років народилась дитинча верблюда.